Всім привіт! І сьогодні я розповім про науку археологію і про свою колекцію монет. Як ми дізнаємося про життя, побут минулих поколінь? У цьому нам допомагає наука археологія. Археологічні розкопки дають змогу історикам встановити, до якого часу відноситься даний артефакт. Це вони можуть зробити з різних джерел – візуальних, речових, писемних, а також з фотографічних. Багато людей колекціонують різні старовинні речі – листівки, газети, марки, картини, монети. Я колекціоную монети. Свою першу монетку я знайшов на своїй вулиці після сильної зливи. Це була монетка один крейцер тисяча сімсот шістдесят другого року. У мене їх дві. Друга монетка з тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятого року, також один крейцер. Усіх монет у мене сорок одна. Вони різні за роками, тому я їх сортую. За роками та країнами. Сама старша монета в моїй колекції – це один крейцер тисяча сімсот шістдесят другого, тисяча сімсот шістдесят другого року. Ось вона. Тепер я вам повноцінно розкажу про свою колекцію. Ну, так як я вже показував, це один крейцер тисяча сімсот шістдесят другого, а це тисяча вісімсот п'ятдесят, тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятого. Вони ще відрізняються, тому що на ось цій монеті, якщо подивитися взаді, там є буква Г, а в деяких є В, А, Б. Е, так. Тут у нас є А, так само е, тут може бути В. Далі йде в нас е, дві копійки тисяча дев'ятсот п'ятдесят, то є СРСРська, але ранній СРСР. Е, далі у нас іде, е, я знайшов монетку американську тисяча дев'ятсот шістдесят першого року. Е, далі знову йде СРСР двадцять копійок тисяча дев'ятсот шістдесят першого, дві копійки тисяча дев'ятсот шістдесят першого пізній СРСР і три копійки тисяча дев'ятсот шістдесят першого. Потім йде дві копійки тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого, ран-, ну, пізній, три копійки тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого пізній, три копійки тисяча дев'ятсот сімдесят третього пізній, одна копійка тисяча дев'ятсот сімдесят третього пізній СРСР. Далі в нас йдуть десять копійок, вони такі поцарапані, тисяча дев'ятсот сімдесят восьмий, п'ятнадцять копійок тисяча дев'ятсот вісімдесятий, п'ятдесят копійок тисяча дев'ятсот вісімдесят другий, п'ятнадцять копійок тисяча дев'ятсот вісімдесят третього. Ота стопка в нас вже минула. Далі йде сюди. десять копійок тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого, Далі йде п'ятак тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомий, дві копійки е, пізній С Р С Р тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий і п'ятдесят копійок тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий. Далі йдуть у нас рублі русські. десять рублів тисяча дев'ятсот дев'яносто другий, двадцять рублів тисяча дев'ятсот дев'яносто другий і п'ять рублів тисяча дев'ятсот дев'яносто другий. Е, гроші польська. Польща йде. п'ятдесят грошів тисяча дев'ятсот дев'яносто другий і двадцять гро-, ну, двадцять грошів тисяча дев'ятсот дев'яносто другий і один злотий тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. І останні дев'яносто другі роки то є одна копійка тисяча дев'ятсот дев'яносто другий і п'ятдесят копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого. Далі знову йде Росія п'ятдесят рублів тисяча дев'ятсот дев'яносто третього, один рубль тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого і п'ять рублів тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого. Далі йде одна гривня дві тисячі перший, дві копійки дві тисячі другий і одна гривня з Володимиром Великим дві тисячі шостого року. Та стопка у нас теж минула. Йде остання стопка. п'ять грошів дві тисячі дев'ятий, то є польська, польщ, поль, польські гроші, то є два гроші дві тисячі одинадцятий. Україна десять е, копійок дві тисячі чотирнадцятий, то дві монети дві тисячі чотирнадцятий. Е, дві тисячі чотирнадцятий ще йде Велика Британська два пені, п'ять копійок дві тисячі п'ятнадцятий і дві гривні в дуже поганому стані дві тисячі вісімнадцятий. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтеся на мій канал.